Миколаїв. Сьогодні буде про хурму. Сьогодні у нас одинадцяте березня, двадцять п'ятий рік. Сьогодні хурма купає, копаємо, купаємо. Чуєте, купаємо. Ну да, будемо купати. Водичкою поливати все-таки. Хоч і весна, болото, але копаємо, копаємо свої вірджинські підщепи, які ми, до речі, ось це виросло за рік. Бачимо, скільки, ну, вісімдесят-дев'яносто сантиметрів за рік може вирости. Не всі, є ось такі маленькі вірджинки, але це теж насіння, яке ми в цей час якраз закладали в минулому році на пророщування. До речі, ми і в цьому році вже заклали на пророщування. І влітку ми робили окуліровки від нашого спонсора постійного Миколаївського. Ми самі з Миколаєва. Ну, він задобається нас спонсорувати, мабуть, уже. Який надав нам насіння, ось тих, ми там гібридизацією займаємось, тому що висіяли насіння, яке вони там куштували по сортам, але ми на нього теж, до речі, скажу, теж прищепили, до речі, скажу, перезимували, було мінус тринадцять, навіть вірджинка примерзла, а ось ті всі, там одна якась підмерзла, а то все гарно стоїть. Так що будемо нові сорти виводити, коли виросте і років через п'ять. Так, що ми маємо? Ми на вірджинки робили щеплення від Олександра Змерзлого, він нам надав, був дуже багато живців, ми їх, шкода, не використали всі, не було в нас скільки підщепи. Траншейна, начебто прижилась, росіянка і седжо. Момент істини, що хочу зазняти, те, що, те, що зараз сам подивлюся, цікаво, не хоче. Супер, до речі, своєю суперлопатою. Все копаємо тільки тепер суперлопатою. Не хоче щось. Хочуть, хочеться ж в прямому ефірі подивитися на оті корінчики, що воно там себе представляє. Як ми його викопали, як воно там виживе, де ще тримається з цієї сторони. Все ж хочеться, щоб було по справедливості. Хтось хоче ще побачити коріння вірджинки. І ось момент істини. Ось такі коріння. Що ми тут одламали? Ну, одламали, одрізали. Але це, я думаю, буде все гарно. Ось такий корінь маємо. Потрібно, звісно, мабуть, глибше. О, дивіться, а тут який корінь. Дивіться, які коріння.
Як же ж показати? Як же ж, як же ж показати? Ось такі вірджинки. Ну, це взагалі причудовий корінь. І зараз ми їх будемо копаємо і пересаджуємо, тому що, звісно, якщо вони цей рік тут виростуть, то буде дуже затісно. Зараз ми ще, що тут ми викопали? Сейджо, росіянка і траншейна. Зараз траншейну викопаємо ще. Ну, ось таке коріння у нас на траншейному. Як бачимо, коріння різне, геть різне, різного виду, так сказати. Це стриж-, стрижньове було таке. Ми його не сильно обрізали, бока трошки пообрізали. Я думаю, все воно гарно приживеться, тому що ми ще й будемо обрізати ось над брунькою. Якщо все воно піде вегетація, ось на цій у нас поробили по дві бруньки, ця, здається, у нас прижилася, ця у нас засохла. Так само тут, здається, ця прижилася. Ну і, здається, ця прижилася. Тут це у нас сейджо. Так що ось такі маленькі, навіть не знаю, копати їх чи лишати. Мабуть, викопаємо, викопаємо. І в нас є нове місце, в нас відкрився новий садок, так сказати. Ми будемо продовжувати. Зараз ми прийдемо. Щоб не обвітрювалось коріння, ми опускаємо їх ось сюди. Ось тут ми заклали новий, нові рядки садка. Я, що приживеться, я впевнений сто відсотків, тому що ніякого транспортування, нічого немає. Все воно у нас відразу викопано і через п'ять хвилин посаджено. Це наш садочок, що біля хати. Там я трошки посадив підщепи. В дружини, так сказав, хто спостерігає, вкрав. Ну, вирішив вже тут, щоб там не було нічого. У нас нюансів. Закладаю я новий садок. Ось тут ми вже посадили вчора ведмежий. І між ведмежими, між ведмежими саджаємо хурму. Потім будемо бачити, що і як воно буде зростати. Відстань буде півтора метра між рослинами. Буде йде хурма, ведмежий, хурма, ведмежий, хурма, ведмежий. Півтора метри. Ну, за браком площі буде поки так. А потім, можливо, на слідуючий рік медвежий викопається. Бо то будемо дивитися, що у нас тут піде краще, хурма чи ведмежий. Так що так, саджаємо, намагаємося Наше життя зробити кращим. І коли кожен буде займатися своєю справою, то життя буде гарне. Якщо ніхто нікому заважати не буде. І робити буде в цьому житті лише те, що вміє робити найкраще. Тримаємось, дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.